Селянська праця непроста. Влітку кому відпочинок, а кому важка робота в полі. Якщо хтось з хлопців і встигав в снопах пообійматися, після жнив, як порядна людина, був змушений гуляти весілля. Вересень – традиційний весільний сезон. Хоча з цим місяцем пов'язано чимало і інших архаїчних традицій.
Вважається, що саме чотирнадцятого вересня журавлі починають відлітати у вирій. За язичницькими переказами летітимуть вони до далекого острова Боян, а там, за тими ж переказами, живуть душі наших пращурів, і з журавлями можна передати їм якусь звісточку. За журавлями підуть лелеки, цаплі, ластівки, качки, гуси. Якісь пташки і залишаться. У них дуже відповідальне завдання прилетіти на город і склювати усе насіння бур'янів, яке висипалося. Я вас вітаю в ефірі програма «Okolica».
Садівництво держава підтримує не тільки великих агровиробників, але й відшкодовує обладнання фруктового саду на приватній садибі. Картопляний парадокс. Виробники картоплі нарікають на великий врожай, а покупці радіють низькій ціні. Шацькі озера – не тільки місце паломництва курортників, археологи тут знайшли раймісто.
Ось це вишня. Цей рік був не вишневий. А найбільший вишневий садок знаходиться у Миколаївській області. Зберегли його не дякуючи, а супротив, супротив тій державній політиці, яка не підтримувала садівництво. Лише з цього року ситуація кардинально змінилася.
Миколаївщина – південний регіон, який як ніколи цього року постраждав від погодних проблем. Якщо по зерновим вдарила посуха, до сімдесяти днів не було жодного дощу, то по фруктовим деревам зимові морози. Південних персиків цього року було обмаль. Засилля іноземної фруктової продукції на полицях вітчизняних магазинів стало результатом недолугої державної політики у цій галузі в минулі роки. Владислава Іванова, яка кожне літо збирає яблука в господарському саду, згадує, як сумом дивилася на тодішній асортимент продукції.
Таких яблук, які у нас на Миколаївщині, по-моєму, взагалі ніде немає.
Причина цього не тільки тодішній занепад садівництва. Через нерентабельність вирізалися тисячі гектарів садів, натомість нові не садилися.
Я э, м, побы- бывал и в Польше, и вот в Умане, кстати, э, ежегодно проводится де- День цвет, квітучої яблуні, э, яблуни, да, про- Вот, и там приезжали э, гости из Польши, они рассказывали о том, как у них работает э, садоводство. Я скажу, что у людей на высоком уровне поставлена работа в са- в садоводстве, и она дает свои результаты. Э, Поляки, ну вот они рассказывали, у них э, минимальные кредиты, у них там очень серьезная помощь дается на приобретение новой техники, на, э, на новые холодильники. И э, при том, что он практически по себестоимости, он продает свою продукцию за рубеж. И без, э, говорится, он сразу получает э, возвращение эн дэ эса.
Зазвичай іноземне яблуко або персик без жодного черв'ячка або цяточки привертав увагу покупця набагато більше. До того ж вони весь рік лежали такі, ніби щойно зняті з дерева. Наші ж вимушені були збувати продукцію лише в сезон.
Когда к нам покупатели приезжают, и э, особенно на персики, да, э, он говорит, ну вот да, у вас, говорит, красивый, вкусный, ароматный персик. Ну что же, говорит, ваш персик? Я его возьму, вот дня три-четыре у меня он постоит, и он начнет течь. А я возьму импортный, он две недели стоит, и хоть бы шо. Я говорю, ну так естественно, он как мячик. А попробуй его угрызть. А наш возьмешь, обяз- извините, когда его скушал, то рубашка замазана, забрызгана. Ну, потому что наш э, персик действительно, он сочный, прекрасный, вкусный. Всё.
Цього року в агрогосподарстві вводять в дію новий сучасний холодильник, який дозволить конкурувати з іноземною продукцією не тільки в літній сезон, але й взимку. Як казав Маяковський, я знаю, город будет, я знаю, саду цвесть. Звичайно, щоб квітнули сади, зусиль аграріїв замало, потрібна державна підтримка.
За рахунок акумулювання коштів одновідсоткового збору від виробництва алкоголю направляє ці кошти на садівництво, на, на виноградарство, на ягідництво, на зберігання, на склади зберігання. І з цього року ми додали ще і розкорчовку старих садів, і додали ще компенсацію за придбання техніки, для того, щоб комплексно можна було б розвивати садівництво. Я вам скажу так, біля дев'яноста відсотків витрат підприємств по облаштуванню садів держава компенсує. В тому числі, що ця програма буде діяти і для одноосібників. Тобто, якщо ти маєш готовий посадити двадцять соток саду, виготовивши проект на капельному зрошенні, ми практично сто відсотків компенсуємо витрат. Для чого? Знову ми хочемо створити сімейні ферми, сімейні обійстя, сімейні підприємства. Тому що структура у нас так землі біля будинку, присадибна ділянка так структурно облаштована, що її в промислове виробництво направити неможливо. А людина в середньому біля свого подвір'я має п'ятдесят, шістдесят, сімдесят соток. Це великий потенціал. По державі це набирається більше трьох мільйонів гектарів землі.
Стратегію розвитку аграрного сектору на наступні вісім років розробили в уряді. Профільний міністр вже представив її президенту. За словами Миколи Присяжнюка, подібна програма підготовлена в Україні вперше. В її розробці врахували міжнародний досвід, адаптуючи його до вітчизняних реалій. Головна мета стратегії – максимальний розвиток потенціалу А П К, залучення у галузь інвестицій, модернізація виробництва сільгосппродукції. Водночас перед аграріями ставиться завдання не лише повністю забезпечити Україну власними продуктами, а й брати участь у вирішенні проблем світової продовольчої безпеки. Досвідом українських колег зацікавилися і в Грузії.
Стратегії чітко визначені економічні та соціальні показники, яких ми прагнемо досягти. Світове лідерство вітчизняного А П К та харчової промисловості, модернізація національного А П К, всебічний розвиток сільських територій та нове життя українського села, раціональне землекористування.
Как раз вот сейчас в парламенте у нас готовится вопрос о кооперации, о создании ассоциаций и обществ фермерских, которые именно будут работать в этом направлении. Мы, значит, этот опыт как-то в свое время переняли из украинских коллег.
Впродовж п'яти останніх років експорт зерна в Україні зріс майже на вісімдесят відсотків. Досягти такого показника вдалося здебільшого за рахунок експорту кукурудзи. Зокрема, з липня минулого року по червень поточного на зовнішні ринки поставили понад тринадцять мільйонів тонн цієї культури, що майже вдвічі перевищує показники дві тисячі десятого та дві тисячі одинадцятого років і в півтора рази об'єм експорту кукурудзи в урожайні дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий роки. Основні об'єми українського зерна направляються в країни Близького Сходу. Доля цього регіону в загальному об'ємі експорту української кукурудзи складає понад п'ятдесят відсотків. У першому сюжеті йшлося про відродження і підтримку садівництва. Звичайно, ламати не будувати. Щоб сад чи виноградник почав плодоносити, потрібні роки праці і державна підтримка.
Є таке містечко на околицях України Снігурівка. Скоріше б я його назвав Снігуровка. Колись було таке село у Білорусі. Після війни тисяча вісімсот дванадцятого року усі селяни, колишні партизани, відмовилися надалі працювати на панів. Ну що робити з героями війни? І особистим указом цар Олександр Перший всіх бравих селян разом з родинами відправляє у вільні таврійські степи. Ну як назвати нове поселення? Звичайно, так само – Снігуровка.
Снігурівка – типовий адмінцентр типового південного степового району. Державні будівлі з райшинною архітектурою. По центру пам'ятник Леніну. Ввечері місто наче вимирає, всі традиційно вдома. Лише діти бігають навколо монумента і граються. При цьому, хто такий Ленін, вони і не знають.
Снігурівка – це місто білоруських переселенців. Головним чинником була наявність води, і це врятувало населення, адже посушливість степу для білоруських переселенців могла зіграти досить неприємну річ. Полив вже тоді стояв першим питанням порядку денного. За радянських часів система зрошення була виведена на державний рівень, хоча деякі проблеми були закладені вже тоді.
В Інгульці завжди була проблема з якістю води, перш за все через те, що там далеко зверху криворізькі підприємства скидали сюди свої стічні води. Навіть для поливу полів слід було змішувати інгулецьку воду з дніпровською. З дві тисячі одинадцятого року введена зовсім нова система.
Щоб не вдаватися в технологічні нюанси, можна сказати одне – у воді було дуже багато мінералів. Цього року проблему було вирішено. Ця одна з найстаріших насосних станцій готова забезпечити водою всі навколишні райони. Зважаючи на цьогорічну спеку, питання відкладати не можна.
Цей рік довів, що, наприклад, якщо взяти зернові культури, там озиму пшеницю, ярий ячмінь, то без зрошення на богарі врожаю фактично не отримано, тобто врожайність біля десяти центнерів з гектара. Тобто, якщо на цих землях використовувалося б зрошення, то отримали б стабільні врожаї.
Вода тут піднімається і самоплином каналами тече до полів. Ця система дозволила уникнути вирізання трубних мереж у дев'яності роки. Нині в районі користуються поливом здебільшого овочівники.
Справа не в нашому господарстві, справа в регіоні, мабуть, справа е, всіх е, селян, тих, що вирощують, ну, займаються землеробством на півдні України. Якщо їм держава не допоможе займатися зрошенням по-настоящему, а для цього треба гроші вкласти, допомогти крестьянам якось взяти гроші, от, нічого не буде. Землеробство буде на півдні занепадати.
Але вже з наступного року кількість полів з неовочевими культурами, де використовується полив, значно зросте. Снігурівський район аграрний. У радянські часи левова частка господарств тут були радгоспи. Це колишня форма господарювання, коли агровиробник, на відміну від колгоспів, не міг розпоряджатися коштами. І це зіграло злий жарт. Чи не дев'яносто відсотків сіл разом з райцентром і досі були без газу.
Дело в том, что с э, этой А Г Р С, что у Снегиревки еще может газифицироваться сорок три населенных пункта Снегиревского района. У нас десять населенных пунктов газифицировано с Херсонской области из, из Жовтневого района, а именно остальные только э, по всем планам э, и схемам гидравлики должны были, будут газифицированы с, именно со Снегиревки.
А ось це фактично останній етап проведення газогону. Роботи тривають без часового терміну. Всі знають соціальну ціну блакитного вогника.
Почему? Успеть газ провести надо.
Ну конечно, люди без газа сидят, надо газ.
Газ має бути в Снігурівському районі вже цього року.
За оперативними даними регіонів, урожай овочів борщового набору на двадцять відсотків перевищує середньорічний обсяг споживання по країні. Урожай картоплі очікується на рівні двадцяти трьох мільйонів тонн. Отже, такий врожай повністю забезпечить потребу в цих овочах. Основними виробниками овочів та картоплі в Україні є фермерські господарства та особисті господарства селян. Їх частка у загальному валовому зборі дев'яносто вісім відсотків. Мінагрополітики робить все, щоб не допустити значного коливання цін та забезпечити українців якісною продукцією. Наразі працюють чотири оптових ринки сільськогосподарської продукції, де українці мають змогу закуповувати овочі та фрукти за доступними цінами. Також найближчим часом запрацюють підприємства із зберігання овочів та картоплі. Спостерігається чітка динаміка зростання виробництва свинини та розвитку галузі свинарства в Україні. Зокрема, в цьому році буде вироблено сімсот п'ятдесят тисяч тонн свинини, що на п'ятдесят тисяч тонн більше, ніж у попередньому році. Зараз на полицях українських продуктових крамниць та ринків переважає свинина вітчизняного виробництва. До того ж, завдяки жорсткому державному контролю її якість відповідає всім вимогам. В цілому за останні два-три роки відбулося зменшення імпорту свинини в Україну. Ціна на внутрішньому ринку на живих тварин не знижується, тому імпорт не є перешкодою для власного виробництва. Тим часом у Росії нова хвиля африканської чуми свиней. Вірус виявили на фермі у Краснодарському краї. Це далеко не перший спалах цього захворювання в регіоні. Зараз там працює ветеринарна служба. Нагадаю, місяць тому спалах африканської чуми зафіксували і в Україні, в Запорізькій області, вперше за кілька десятків років. Тоді хворих свиней знищили, а в осередку запровадили карантин. В попередньому матеріалі ми побачили, що життя за околицями в чомусь схоже, в чомусь різне. Всюди свої клопоти і свої родзинки. Саме з цього і складається сьогоднішня історія однієї з найбільших країн Європи – України.
Зараз по всій Україні збирають картоплю, а ось ця ще не достигла, почала лише цвісти. Господар посадив її у серпні з метою, щоб на осінньому столі була молода бульба.
Микола Шульга задоволений врожаєм картоплі і на полі господарства, де він працює, і на власному городі.
Тоже врожай цей год нормальний. Лучше, чем прошлый год даже.
Наш співрозмовник, тракторист з двадцятитрьохрічним стажем, каже, що суха погода з одного боку сприяє швидкому збиранню, але з іншого – їдкий пил заважає працювати і людині, і техніці.
После дощика, як дощик невеликий, так і що дозволяє в'їхати, копати, звісно, гораздо легше, і на техніку легше, і як чоловіку на організм. А зараз пісок, он комбайн іде, пісок стовпом стоїть. Буває такий пісок, що копалки ззаді не видно.
Для приватного підприємства, що працює в Куликівському районі, вирощування картоплі – профільний напрямок. У цьому році площа посівів двісті п'ятдесят гектарів. На наступний рік збільшать її ще на сто, а у дві тисячі чотирнадцятому площі перевищать чотириста гектарів. Але це саме по собі не дасть вигоди і навіть може обернутися втратами, якщо не працювати над якістю.
Якість врожаю в цьому році дуже крас- прекрасна. Значить, картопля не побита шкідниками. Значить, ми старалися поменше хімії туди заперти. Ну, я думаю, що у нас у цьому році вийшло.
Турбота про якість – це вимога ринку, інакше на картоплі не заробиш, адже щороку витрати на вирощування зростають, а ціна продукції залишається низькою. Для високого врожаю в один гектар за розрахунком треба вкласти сім-вісім тисяч гривень. Зараз врожайність у господарстві на рівні трьохсот-трьохсот двадцяти центнерів з гектару.
В цьому році врожай значно, значно кращий, тому що, ну, по-перше, це насіння, по-друге, це оригінальні засоби захисту рослин і зроблена робота колосальна, проведена, і все зроблено вчасно, і тому маємо добрі результати. Звичайно, якщо б цінова політика, яка є в Україні для малих фермерів, складалася більш благополучно, тоді, звичайно, ми могли б собі дозволити якесь зрошення, якісь нові технології, нові, нову техніку. Але, на жаль, розумієте, при ціні на сьогоднішній день одна гривня двадцять копійок за кілограм, ми практично працюємо на відсотки по кредиту, на заробітну плату і на дистопливо.
Цієї осені в Україні картопляний парадокс. У профільних господарствах врожай більший, а загальний вал продукції буде менший. Причина в тому, що дрібні приватні господарі, чимало втративши на картоплі торік, цього року менше посадили. Більше ж господарства зробили навпаки, щоб надолужити втрачене.
У них позоставалось по десять-дванадцять тисяч тонн, і викинути її вони не захотіли, то попросту ви наорали більше поля і посадили її. І тому погода сприяла, і тепер врожай є більше. Але я думаю, що вал загальний буде менший. І то для того, що то населення зменшило кількість насаджень.
Взагалі на Чернігівщині картоплею цього року зайнято вісімдесят чотири тисячі гектарів, з них поля сільгосппідприємств понад сім тисяч гектарів. Очікуваний валовий збір картоплі в області від півтора мільйона до мільйону шістсот тисяч тонн.
Найактивнішими археологами можна вважати селян, чого вони тільки не знаходять на власних городах у копаній і перекопаній землі. А на Волині знайшли рай.
Городище на околиці Шацька. Колись тут розташовувалось місто Рай. Перша згадка про його існування в Іпатіївському літописі датується тисяча сто п'ятдесят сьомим роком. Із цим легендарним містом пов'язане життя і діяльність кількох відомих давньоруських правителів – київського князя Святополка Ізяславовича, короля Данила Галицького, його племінника князя Володимира Васильковича та його дружини княгині Ольги.
Перший, хто в нас фіксується, це Юрій Долгорукий.
В якій намагається завоювати Володимир Волинський. Після невдачі він роздає свої міста, які є тоді складовою київських земель, серед яких він згадує кілька міст з Турово-Пинського князівства. Після чого, як згадує літописець, помираючи, він руйнується його княжа резиденція в Києві і місто за Дніпром, як згадується, тобто десь не на Дніпрі, за назвою Рай. Тобто, спів, співставивши дві згадки, що оця частина Волині – це його землі, і що існує його резиденція як раймісто, і вона руйнується, можна зробити такі висновки, що вже в той час, в дванадцятому столітті, це місто могло бути однією із резиденцій київських князів.
О, сьогодні повезло. Пацани! Наконечник знайшов.
Ця територія особливо багата на так званий підйомний матеріал – артефакти, монети, натільні хрести, прикраси і кераміка. За чотири роки відлік пішов на тисячі. Без знахідок не проходить і дня. Більшість знайденого матеріалу та й сама місцевість свідчать, тут жили заможні люди.
Вони платили значно вищі податки. Це свідчить про те, що вони були багатшими. А багатшими вони були за рахунок лісів і озер, де процвітало мисливство і різні такі от промисли. Тобто ті промисли давали значно більші статки, ніж сільське господарство в той час. І на тому можна було більше заробити, і це, в свою чергу, сприяло розквіту міста. Плюс ми ще доводимо лінію стосовно існування тут шляхів, які сполучали Прип'ять і Буг. Тобто на той час основними дорогами були якраз водні шляхи.
Є докази, що за Шацьке Поозер'я точилися чвари та боротьба. Ось, наприклад, цьогорічні знахідки – підвіска зображення Архангела Михаїла і накінечник від татарської стріли.
Більше вже
У землі вони були поруч.
Підвіска явно обгорівша, і горіла вона, напевно, в результаті якихось ну, бою, якихось бойових дій, які тут відбувалися. А які це були дії, це от може підказати нам цей наконечник, який є явно татарським за своєю формою, що це є широкий зрізань. Тобто це, мабуть, в результаті погрому татарського ця пожежа відбулася, і хтось із серйозних тут можновладців постраждав, і так ця річ потрапила в ґрунт.
Цього року на городищі археологи встановили охоронний знак, свідчення того, що це місце під опікою держави. Визначили і площу колишнього райміста – більше п'яти гектарів. Людські городи теж на цій території, та доступитися туди археологи не можуть.
Це продовження цієї самої пам'ятки. Вона не закінчується на паркані чи на якомусь стовпчику. Вона продовжується, вона тягнеться далі вглиб.
Там можна знайти все те саме, що ми знаходимо тут. Там будуть матеріали і Київської Русі, і ранньозалізного періоду, і римського часу, і пізнього середньовіччя. Тобто, безперечно, це території також цікаві і в історичному, в культурному, в науковому плані. Їх потрібно досліджувати.
Знищення унікальної пам'ятки. З таким листом археологи звернулися до Волинської обласної прокуратури. Спеціалісти з охорони пам'яток культури підрахували збитки – кілька мільйонів. Кажуть, матеріали справи лежать в прокуратурі вже майже півроку, а пам'ятка руйнується і надалі. Хоча могла б стати привабливим об'єктом туристичної інфраструктури цього курортного регіону Волині і навіть вигідним інвестиційним проектом, переконані археологи. А поки що вони планують власними силами продовжувати археологічні дослідження та готують документацію на відкритий музей під небом, в якому будуть представлені різні історичні епохи, відкриті під пластами історичної землі давньоруського райміста.
Починали ми програму весільною темою, нею ж і закінчуємо. Якщо на городі не зібрані гарбузи, а дівчина на виданні, то ще невідомо, для кого вони вирощувалися. Всього вам доброго і Бог вам в поміч.